Якщо вам хочеться з'їсти цей солоний квашений огірок, їжте, вам хочеться випити каву, випийте. Знаєте, лікарі можуть вам радити дуже багато, але е, я вам скажу більше того, немає досконало до цього часу розроблено чітко раціону, який мають споживати вагітні. От чесне слово, є просто дуже багато спостережень і є узагальнення. Звичайно, що нездорову їжу, солодощі, смажену їжу, ми дійдемо до цього спеції, які дуже гострі. Дуже багато їсти не варто, але всі натуральні продукти, якщо вам хочеться з'їсти там той чорнослив, чи там якийсь там фрукт з'їсти, то з'їжте вже той фрукт. Кажуть, що ввечері не можна їсти, то чого не можна їсти? Ну можна їсти. Особливо, якщо ви ведете досить активний спосіб життя. Йод теж важливий, тому що е, дефіцит йоду може тягнути за собою порушення розвитку розумової дитини, є різні стани. Тому е, йод бажано, щоб він був в нашому раціоні у вигляді, там, наприклад, морської капусти. От намотали на виделку, оце одна ваша порція морської капусти. Дуже багато без фанатизму. Риба може бути, але знову ж таки, якщо це велика риба, то краще її утриматись від такої риби. Деколи можна почитати, що креветки їжте, не їжте креветки, тому що креветки, вони такі молюски, які повзають по дну і їдять все те сміття, що є на дні. Тому креветки не треба. Краще всього їсти дрібну рибу, скумбрія, лосось може бути, сама звичайна риба, може бути там запечена. От з малосольною гірше, тому що інфекції можуть бути, якщо, якщо вагітною почнеться якась інфекція чи якесь захворювання, то і потім складно буде вийти з того стану. Тому краще все-таки все варене, печене.